Колеги, продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України полковник Андрій Лисенко, який поінформує вас щодо подій на сході країни.
Доброго дня, шановні колеги. Протягом минулої доби противник активізувався, підтягнувши до лінії розмежування важке озброєння 122 мм та 152 мм гармати, танки та іншу бронетехніку. Підвищення кількості збройних провокацій на раніше спокійних ділянках, інші провокативні заяви та дії бойовиків не залишають сумнівів у прагненні ворога зірвати перемир'я і звинуватити у цьому українську сторону. На Маріупольському напрямку бойовики здійснили серію збройних провокацій у селищі Широкине, в тому числі із застосуванням 120-мм мінометів. Втрат на цьому напрямку немає, спроби ворога просунутися вперед були безуспішними. На Донецькому напрямку бойовики ведуть активні бойові дії в районі аеропорту на широкій лінії фронту від Красногорівки до Авдіївки. Саме тут противник найбільш активно застосовує заборонене озброєння, зокрема 152-мм гармати. Точки найбільш запеклого протистояння – це селища Піски та Мар'їнка. Також бойовики вели вогонь по інших позиціях в районі Горлівки і Світлодарська. На Луганському напрямку відбулася серія перестрілок в районі Щастя та станиці Луганської. Противник веде вогонь переважно зі стрілецької зброї по наших позиціях з підконтрольних населених пунктах вздовж лінії зіткнення, зокрема селища Весела Гора та інших. Вчора в зоні антитерористичної операції було зафіксовано 23 прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів, в тому числі в небі над Азовським морем. За минулу добу внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих наших військових немає. 10 було поранено. В більшості це через мінометний обстріл в районі селища міського типу Луганське, що неподалік Світлодарська. Україна вдосконалює своє оборонне законодавство. Верховна Рада України прийняла зміни до закону про правовий режим воєнного стану. Він визначає правові засади діяльності органів державної влади, військового командування, органів місцевого самоврядування та підприємств в умовах воєнного стану. Правовою основою запровадження воєнного стану є Конституція України та Указ Президента України, який затверджується Верховною Радою.
Українські спецслужби затримують зрадників. Служба безпеки України затримала колишнього мера міста Золоте Луганської області, який у травні минулого року організував у місті псевдореферендум та активно підтримував проросійські бандоформування. Після звільнення міста силами антитерористичної операції затриманий переховувався у Маріуполі, де встиг придбати кілька квартир та розпочати будівництво особняка. Наразі мер-утікач перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Сумах оперативники затримали колишнього працівника міліції з Луганської області, який вербував людей до бандоформування ЛНР. Навесні минулого року злочинець вступив до лав так званої ЛНР, чергував на блокпостах зі зброєю в руках, яку отримав безпосередньо від Мозгового, ватажка банди «Призрак». Після звільнення Лисичанська бойовик втік на звільнену територію України. І це вкотре підтверджує усю пустопорожність гасел руського міра. Крім того, спецслужби успішно заблокували схему фінансування незаконних збройних формувань через міжнародну платіжну систему, використовуючи 17 електронних гаманців. Бойовики маскували збір коштів під виглядом підтримки громадських рухів, серед яких були такі так звані ополчення города Лутугіна, Новоросія, сводка новостей Новоросії та інші. Завдяки злагодженій роботі Служби безпеки України та адміністрації платіжної системи цей канал фінансування бойовиків перекрито. Українські правоохоронці не допускають вивезення зброї із зони АТО. Співробітники ДАІ міста Першотравенська Дніпропетровської області, це траса Донецьк-Дніпропетровськ, спільно з працівниками міліції та СБУ зупинили автомобіль на блокпосту. Під час огляду транспортного засобу було виявлено та вилучено 24 коробки, в яких було понад 12 тисяч набоїв калібру 7,62 мм. Водій відмовився від будь-яких пояснень, тому його було передано правоохоронцям для подальших дій. Триває ротація в лавах сил антитерористичної операції. Зведений загін черкаських правоохоронців повернувся із зони антитерористичної операції у повному складі. Протягом місяця вони несли службу на території Донецької області, забезпечували охорону громадського порядку та допомагали місцевим мешканцям. Після урочистої зустрічі кожен із правоохоронців в оточенні рідних та близьких вирушив на заслужений тижневий відпочинок, після якого вони повернуться до виконання своїх службових обов'язків. У зону бойових дій вирушив також загін львівських правоохоронців. В порядку ротації на сході України вони замінять своїх товаришів.
Новачків серед тих, хто поїхав на схід, немає. У багатьох це вже третя або четверта ротації. У зоні проведення антитерористичної операції працівники міліції нестимуть службу з охорони громадського порядку, проводитимуть розшук та затримання членів незаконних збройних формувань, охоронятимуть об'єкти життєзабезпечення населених пунктів, а також виконуватимуть інші завдання командування антитерористичної операції. Українці продовжують допомагати прифронтовим містам. Об'єднана група медиків, волонтерів та офіцерів групи військово-цивільного співробітництва привезли гуманітарну допомогу для мешканців міста Мар'їнка, що потерпає від майже щоденних мінометних обстрілів. Відомі лікарі з Хмельниччини, Житомирщини, Рівненщини, Кіровоградщини, серед яких були кардіолог, терапевт, офтальмолог та стоматолог, надали кваліфіковану допомогу понад 100 пацієнтам. Водночас українські військові доставили до міста ліки, медичні засоби, а також продукти харчування, серед яких хліб, крупи, цукор та м'ясні консерви. Також наші волонтери продовжують допомагати військовим. Рівненські волонтери передали військову амуніцію силам антитерористичної операції. Також військові отримали два нових позашляховики, які вже перебувають на Рівненському полігоні та беруть участь у навчаннях. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до питань.
П'ятий канал. Перше питання. Скажіть, будь ласка, про що може свідчити, точніше, активізація бойовиків, про яку ви зазначили? І вчора ви казали, що є скупчення техніки терористів на різних ділянках. Про що це може свідчити?
Концентрація бойових груп бойовиків, їхніх підрозділів біля лінії розмежування, а також підвищена активність повітряної розвідки супротивника може свідчити, по-перше, про активізацію наступальних дій на територію, яка контролюється українською владою. Це одне з головних.
Тобто є припущення, що вони підуть у наступ?
Ми готові до цього, і ми не можемо це або скривати, або знехтувати, тому що всі сили, які доправляються до передової з боку бойовиків, мають бути промоніторені і також зроблений висновок для того, які сили і засоби має українська сторона залучити для того, щоб зупинити можливий наступ агресора.
Ще можна, скажіть, будь ласка, позицію української влади, ну, адміністрації президента, яку ви представляєте, щодо заяв бойовиків, які вони транслюють через російські ЗМІ, про те, що вони готові, аби на цих територіях окупованих були проведені вибори, але диктують свої умови. Чи можливі там проведення виборів місцевих от за тими умовами, які диктують бойовики?
Все, що заявляють бойовики, це не більше, ніж вигадка. У нас є мінські домовленості, є відповідні пункти, під якими стоять підписи трьох сторін. А саме, якщо мені пам'ять не зраджує, у лютневих домовленостях там саме йде про вибори на території Донецької та Луганської області, на окремих територіях, і вони мають пройти саме за українським законодавством. Тому будь-які зараз вигадки або різкі заяви в бік української влади – це не більше, ніж наміри просто про себе заявити як про якусь силу, яка може на щось вплинути. Насправді українська влада робить все і зробить все, щоб все відбувалося згідно мінських домовленостей.
І останнє, якщо можна. Ви сказали, що стріляють на Луганщині бойовики з Веселої Гори. Перелічіть просто населені пункти або місця, звідки бойовики відкривають вогонь.
Справа в тім, що ми не можемо сказати про один населений пункт, оскільки ми маємо інформацію про так звані кочуючі групи бойовиків, які, використовуючи транспортні засоби, першими відкривають провокативний вогонь і потім переїжджають на інше місце, тобто на інший населений пункт. Тому, якщо буде з їхньої сторони якийсь наступ або ще щось, ми застосовуємо зброю і зупиняємо ворога на провокативні обстріли, які не несуть, особливо якщо це стосується стрілецької зброї, які не несуть якоїсь шкоди нашим бойовим порядкам, ми не відповідаємо і на ці провокації не піддаємось. Але якщо є реальна загроза життю наших бійців, і ми бачимо, що прицільно йде стрільба, вогонь у відповідь обов'язково відкривається.
Дякую, пане Андрію. Питань, очевидно, більше немає. Дякую вам і до зустрічі завтра.
Дякую всім.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о 1:15.